Привіт аграріям з України. У мене за спиною ділянка гібридизації нашого соняшнику альдазор. Соняшнику, який руйнує стереотипи відносно українського виробника останніх 3 роки і просто дивує врожайністю і якісними показниками. До слова, люди, які працювали з нашим гібридом в минулому році, отримали шикарні врожаї відносно своїх регіонів і круті якісні показники. До слова, олійність перевищувала 50% і всі отримували доплати. Також на даній ділянці гібридизації все згідно регламенту нашої роботи, тобто ідеально, там нереально знайти якийсь бур'ян або нетипову рослину, або будь-що, що може заважати створенню крутого гібриду. Туди далі у нас соняшник Бомонд, туди АР-1801 через 3 кілометри і, відповідно, ще через 3 ще масиви з ділянками гібридизації. Тому насіння буде, рекомендую до співпраці. Але на сьогоднішній день хотілося б поговорити про наступне і саме поділитися думками відносно власного експорту, тому що буквально по-свіжому нам вдалося відправити перший караван озимої пшениці урожаю 2022 на Румунію. Відправляли ми його через пункт пропуску Рені-Джурджулешти-Галац транзитом через Молдову. І якраз будучи в Рені, я зміг проаналізувати повністю всі за і проти ціноформування того, яке склалося на території України. Тобто, якщо ми веземо на баржу на південні міста нашої країни, на Бесарабію, і що потрібно мати, і яка взагалі різниця між власним експортом і продажею тут на території України. Тому зможу дати абсолютно нормальну оцінку. І також хотілося поділитися нашими думками відносно сівозміни і поговорити про те, що яких культур ми будемо сіяти більше, яких менше, які взагалі по-новому введемо, керуючись суто економічними показниками, закриваючи очі десь місцями навіть на агробіологічні показники. Тобто поговоримо про те, які культури сіяти для того, щоб вижити і чому, виходячи із свіжого досвіду експорту і виходячи із взагалі рентабельності на сьогоднішній день. Тому залишайтеся на каналі, залишайтеся на відео, буде корисно. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Поїхали! І так, перше, що хотілося б почати, це поділитися нашими підходами до написання плану посіву на наступний рік, тому що план посіву – це взагалі в цьому році не просто план посіву, а стратегія виживання, тому що економічна складова на сьогоднішній день просто є головною у плануванні на наступний рік. Навіть на агробіологічні якісь показники, моменти потрібно закривати очі. А якщо так сказати по народному, літературному, то війна реально пише сівозміну.
І зараз хотів би поділитися своїми суб'єктивними думками, наголошую, можу десь робити помилки, але кожен Іван має свій план. Перше, що хотів би почати, це те, що з початку війни, там буквально 2-3 тижні, коли відійшов шок, то стало зрозуміло, що порти не будуть працювати. І я почав спинатися до власного експорту, тому що коли до цього ще я десь аналізував, моніторив ціну на біржах, ціну за кордоном, суто для загального розвитку, і воно десь мені знадобилося, то ми місцями вдало, місцями не дуже в процесі навчання експорту експортували соняшник десь в районі по $700 він у нас вийшов грязними, так по-народному. Якщо відняти всі витрати, які ми несли, то це десь було десь в районі по 550-570 доларів виходило. І також у нас ріпака не було, але я спостерігав за ринками, то ріпак, що в Україні, плюс-мінус нормальних грошей коштував, за кордоном так взагалі там по 700-770 євро я спостерігав, як люди контрактувалися. Тобто не потрібно бути якимось мегаекспертом у трейдингу для того, щоб зрозуміти, що олійні культури на сьогоднішній день, виходячи з цих умов, найрентабельніші. Тому соняшника ми будемо збільшувати кількість посівів. Я розумію, що суто з агробіологічних підходів і так далі, що це там давати піздюлей землі і так далі, але сьогодні стоїть питання вижити і зберегти можливість працювати, і зберегти колективи, за яких ми несемо відповідальність. І також ми будемо вводити ріпак у сівозміну, тому що елементарно, не потрібно десь далеко розбиратися. На сьогоднішній день пшениця, наприклад, навіть в Європі, якщо ми говоримо там за Румунію, яка нам сьогодні як сестра, всі туди десь їдуть, всі щось там стараються робити, наприклад, порт Констанца, то там пшениця коштує на сьогоднішній день, здається, 290 євро. Завести навіть з Любашівки ми в Одеській області одну тонну, то вже рахують десь приблизно 100 євро тонна. Тобто логістика, податки і купа бюрократичних моментів вжирають абсолютно практично всю ціну, навіть якщо вона на перший погляд здається досить нормальною, і за якою, ну, хтось, ну, часто люди думають, ого, по 290 євро завіз, ну, звісно, там, хто жив, той живе. Ну, там, якщо відкинути всі ці моменти, не так там краще, ніж на території України здати, але також там не далеко не 290 євро залишається. Тобто, що пшеницю, що ячмінь, що соняшник, що ріпак вести, в принципі, коштує однакові гроші. Але одне діло, коли ти везеш 25 тонн ріпаку, який коштує в районі машина там товару на 17 тисяч євро, і ти платиш 2,5 тисячі євро за дорогу. І коли ти везеш пшеницю, яка коштує в районі машина там у тебе 6,5 тисяч євро. Тобто, отакі підходи, вони абсолютно прості, не Кислуваті, можливо, хтось має інші думки, то напишіть, будь ласка. То на наступний рік ми будемо сіяти менше набагато озимих зернових, таких як пшениця, ячмінь. В будь-якому випадку ми їх будемо сіяти, тому що є пайові зобов'язання в договорах, пшениця повинна бути в господарстві, як не крути. І взагалі одним соняшником і ріпаком ти кайфувати не будеш, тому що це буде продовжуватися досить недовго. Там, можливо, рік, можливо, два, кончиш землю і до побачення. Сівозміна хоч якась навіть в цьому році повинна зберігатися. І відносно ріпаку, скажу відверто, останніх 4 роки наше господарство його не сіяло. Я людина досить молода і буквально 2 роки, я 4 роки тому, 2 роки я коли практикував ріпак, скажу відверто, що зараз вже домовився з людьми-спеціалістами провідних компаній для того, щоб вони десь проконсультували, тому що буду вчитися вирощувати ріпак і буду ділитися досвідом. Тому підписуйтесь на канал, я думаю, що ми з вами разом освоїмо ріпак для того, щоб брати продуктивні врожаї. Тому отака ситуація, виходячи із логістичних траблів, виходячи із катастрофічно низького ціноформування, збільшуємо кількість соняшнику і вводимо ріпак, тому що це культури, які нас можуть врятувати в майбутньому. Отака ситуація. Відносно обробітку ґрунту під дані культури. Так як я вже говорив, в попередніх відео я залишу посилання, зараз отут десь прикріплю постер на тему, яку я піднімав раніше. Коли зрозуміло, коли на сьогоднішній день ми під пшеницю будемо легенько лущити або дискувати, під ячмінь так само, де вона лягає стерня по стерні або по пропашним культурам. Це абсолютно мінімальний обробіток ґрунту, давно ми його практикуємо. Кукурузи також ми предметно зменшуємо кількість посівів на наступний рік, то під неї буде, скоріше всього, або глибока дисковка імпортними боронами, там, скоріше всього, це буде важка дискова борона джон дир дискувати, і також буде рихлення. Чому рихлення? Тому що, по-перше, зберігаємо вологу, по-друге, це сьогодні рихлити набагато дешевше порівняно із оранкою. А під соняшник я вже піднімав це питання, я вже 3 роки спостерігаю, то відверто соняшник, напевне, в силу стрижневої кореневої системи, він по класичній технології обробітку ґрунту, він показує себе краще, ніж по ноутілу і так далі. Тому під соняшник ми будемо, зараз я прикріплю відео, тому що я їхав сюди додому через поле і там засняв, то ми будемо диверсифікувати наш обробіток ґрунту основний під соняшник, він все одно буде залишатися глибоким. Це буде половина кожного поля рихлення, половина кожного поля <clears throat> оранка. Зараз я прикріплю відео і потім продовжимо.
Ось це наше поле, носить назву ще спадкова назва колгоспна верблюдка. Чому верблюдка? Тут горби такі страшне, воно взагалі довгий час не оброблялося, це вже ми його воскресили, дану роботу даного поля. І от бачимо, я впевнений, що не буде ніяких проблем абсолютно весною під час посіву. Якість, реально враховуючи те, що в нас зараз так сушить, жара така в районі 38 градусів. І от після комбайна стерня абсолютно ми нічого не робили. І от зразу йде розпушувач. Витрата пального у трактора всього-навсього 15 літрів, 16 от із даним глибокорозпушувачем за добу десь в районі 55-60 гектар вони кладуть хлопці. Ну, тобто поки що я відверто скажу, рихлення в порівнянні із оранкою на даному етапі, все покаже бункер на наступний рік, дай нам Бог віка і здоров'я, але на даному етапі рихлення це реально топ, я вважаю. Повторюся, що всі поля під соняшник товарний ми будемо 50 на 50, 50% рихлити, 50% орати. І вам покажемо. Також буде закладена ділянка, де я залишу соняшник під стріптіл по оранці, по рихленню і по ноутіл. Будемо порівнювати. Тому підписуйтесь на канал, буде, надіюсь, дуже корисно. Відносно ріпаку, скажу відверто, що я його в житті сіяв один раз і було мені 21 рік, я ще толком, скажу відверто, не одразу ідентифікував, коли легенько було темніло, не відрізняв диски від культиватора, дискові борони, то, чесно, досвіду якогось не маю. Тому ми так спілкувалися з батьком, з братом і вирішили, що під ріпак ми підійдемо абсолютно експериментальним шляхом. Одну частину ми посіємо по стріптілу, домовилися за мзюрі. Одну частину ми посіємо по дискам, а іншу частину ми посіємо по рихленню. І вже далі будемо спостерігати. Тому такі коротенькі висновки. Під озимі зернові ми легенько лущимо, незалежності від попередника, під кукурузу або глибоченько дискуємо, або рихлим. Під соняшник це рихлення на пару з оранкою. Ну, звичайно, будуть виключення під кожну культуру, там кожне поле, кожному полю рознь. І <clears throat> десь, можливо, соняшник ляже по дискам, це все я вам буду показувати. Десь, можливо, кукуруза по оранці, але отакий основний постулат. Тому Всім рекомендую звернути увагу на олійні культури, тому що їх реально, навіть якщо постаратися, можна експортувати. І експортувати не обов'язково мати велике підприємство, от як сьогодні побутує думка. Бачите, я так плавно вже перейшов до наступного блоку, про який хотів би поговорити, це власний експорт. Якщо ми говоримо про експорт пшениці, яка сьогодні коштує там в Констанції, наприклад, 280 євро, а в Україні в Ренях то дають, здається, я тепер говорив з хлопцями, там, ну, потолок 170 доларів. Ну, різниця суттєва. Але вам скажу відверто, що в експорті пшениці зараз абсолютно по свіжому досвіду це, по-перше, важко, по-друге, не зовсім рентабельно, як може здатися, якщо у вас немає власного автопарку, немає ліцензії на перевезення, тому що коли ми говоримо, наприклад, коли пшениця коштує навіть в Констанції 200, наприклад, беремо 280 євро за тонну. По-перше, це має бути ідеальна пшениця, це має бути другий клас з натурою не менше 750 грам на літр. Також це має бути клейковина, здається, 23, це має бути білок 13, тобто вам потрібно її дуже предметно допрацювати, а це говорить про те, що ви вже втрачаєте у загальному валі, то що у вас відход для того, щоб навіть якщо у вас вже пшениця є теоретична можливість отримати такої якості пшеницю, то у вас все одно буде відхода відсотків 8-10, це я говорю з власного досвіду для того, щоб довести пшеницю до такого стану. Це перше, ви втрачаєте відсотків 10 на очистки, сама очистка допрацювання коштує. Основний удар, я б навіть не сказав удар, вибачте, піздюля, це логістика, тому що на сьогоднішній день у нас із Любашівки вже доходить ціна там до 100 доларів або 100 євро, сьогодні вже немає різниці за тонну із Любашівки, це Одеська область, в Констанцу. Тобто, розумієте, потім у вас є податок 10% експортний, якщо вам вдасться отримати євро 1, який сьогодні також не дуже просто отримати, то це буде 3,6. Також вам потрібно буде пройти ряд інстанцій для експорту, які також беруть хоч невеликі, але все одно затрати там ідуть. Тобто, коли ми говоримо за експорт озимих зернових, то з ним складно. І при наявності власного автопарку, який може виїжджати, то в принципі там воно добре рахується, та й при найманому. Але процес складний. Але коли ми говоримо про експорт соняшнику та власний експорт ріпаку, то тут, в принципі, навіть при найманому транспорті, за рахунок високої ціни на одну тонну, якщо добре присідати, підняти сраку, не полінуватися, в всьому розібратися, то воно там рахується. Вибачте за такий тон, просто відверто скажу, зараз з усім всім зіштовхнувся, процес надзвичайно об'ємний і Добиває просто довжелезні тропи нашої бюрократії для того, щоб вивести хоч якийсь шлях. Мрія просто, от я не знаю, люди, які вже експортували або тільки зараз вже вивчають цей процес, просто мрія, напевно, кожного новоспеченого експортера, ну що не можна зробити, щоб воно було в одних дверях, наприклад, оце все. Ти зайшов і всі питання вирішив. Це ж, ну, критично можливі моменти навіть для економіки України. Я коли готував документи на експорт пшениці, я пройшов, напевне, ну я не знаю ще, ну, якщо проаналізувати мій навігатор, то я думаю, що в принципі всі державні структури, які можна собі уявити, я там був. Ну, це я так утрірую, але все одно. Тобто, я щось далеко зайшов, так абсолютно екскурсом пробігся, то скажу відверто, що якщо ми говоримо про експорт пшениці та ячменю, є сенс взагалі, коли є там власний транспорт, взагалі потрібно це робити. При найманому то потрібно, ну, рахувати всі за та проти, і спочатку потрібно знайти клієнта, а потім логіста, або навіть навпаки, тому що клієнта не так важко знайти, як сьогодні знайти транспорт, який може їхати, якщо у вас його немає. Тому зроблю такі висновки. Багато насипав, і вибачте за таку абсолютну відвертість. На сьогоднішній день, так, щоб підсумовувати це все діло, яке я наговорив, то потрібно сіяти олійні культури, тому що експортувати може сьогодні кожна зареєстрована юридична особа може експортувати, і соняшник та ріпак рахується, навіть якщо у вас є тільки соняшник і ріпак і інших суміжних моментів. По озимим зерновим, то ситуація набагато складніша. Також хотів би сказати, от сьогодні набуває абсолютної популярності, навіть такого вже стихійної течії, це я нічого не буду робити, бо не зрозуміло, що там далі буде. Я притримуюсь такої філософії, що якщо нічого не робити, вибачте за слово, від слова ніхуя, то аналогічно і буде. Нічого не робити, то точно нічого не буде. Тому робити так, як в минулому році, точно не вийде. Потрібно вчитися мінімізувати витрати, потрібно щось аналізувати. Але я вважаю, що опускати руки це взагалі не вихід сьогодні. Як би там не було, можливо, це пафосно звучить, але в наших руках з вами сьогодні продовольча безпека нашої країни. У нас є відповідальність за наші колективи, які ми організували, у нас є пайові зобов'язання. І я впевнений, що все потрібно робити, спинатися, шукати можливість, старатися максимально продуктивно та заощадливо працювати, але працювати. Тому що ми повинні взагалі бути вдячними ті люди, які мають можливість працювати, що ми працюємо.
Тому всім бажаю мирного неба, як я вже не раз говорив, миру в небо, щастя в душу, кохання в серце, все буде Україна, не опускаємо руки, працюємо, сіємо олійні культури і працюємо з агроритмом по насінню. Наші соняшники, альдазор, Бомонд, Р-1801, Р-Імі, він же Імпульс, кукуруза, Маніфік, Тіадор, Марсель, Афіна. Ми відкриті до співпраці також і по пшениці та ячменю. Залишайтеся з нами. Все буде, повторюсь, Україна.